Рендеринг. Після завершення редагування проєкту натисніть комбінацію клавіш Ctrl плюс стрілка вниз, щоб побачити всі кліпи і мітки, задіяні у проєкті. Видаліть зайві, якщо такі є. Тепер обов'язково збережіть проєкт. Наведіть вказівник миші на доріжку майстер-треку у вікні таймлайна і зробіть подвійний клік лівою кнопкою миші. Виділиться область, яка буде обчислена при рендерингу фінального файлу. Зазвичай вона дорівнює довжині проєкту, але у разі, якщо область обчислення буде виходити за межі проєкту, наведіть вказівник миші на правий край останнього кліпу у проєкті. Курсор змінить свій вигляд і встановіть у цьому місці курсор таймлайна. Тепер натисніть клавішу М або піктограму мітки. У цьому місці буде встановлена мітка. Тепер наведіть вказівник миші на поле у найвищій частині таймлайна. Праворуч від вказівника з'явиться двостороння стрілка. І зробіть подвійний клік лівою кнопкою миші. Буде виділена область, яка відповідає довжині проєкту. Натисніть піктограму Render As або у вкладці «Файл» оберіть пункт Render As. Відкриється вікно обчислення фінального звукового файлу. Якщо поле Templates – шаблони буде порожнім або у ньому не буде шаблонів звукового формату, оберіть у випадному списку пункт Audio Templates Only – лише звукові шаблони. У полі Formats – формати пункт Wave Microsoft і у полі Templates – шаблони пункт сорок вісім кілогерц шістнадцять біт Stereo P C M. Натисніть кнопку Project Location, щоб обчислений файл був збережений у теці проєкту. За потреби можна змінити назву фінального файлу. Крапку після назви і розширення Wave обов'язково треба залишити. Натисніть кнопку Render – Обчислити. Почнеться обчислення фінального файлу. Після завершення обчислення він з'явиться у теці проєкту. Якщо бажаєте, щоб програма помістила фінальний файл у іншу теку, то замість кнопки Project Location треба натиснути кнопку Browse – Навігація і обрати іншу теку.